Знайшли ось такий цікавий редуктор. Не знаю, що тут видно. Напис погано видно на ньому. Значить, редуктор на дві сторони. Ось такі виходи. Получається, що він один до одного. Як ви бачите, що він навскоси стоїть від центру. Але тут є отвори, в яких можна його переставити, щоб він нарівно був. Тобто може міняти направлення по дев'яносто градусів і чуть-чуть більше там виходить. Ось якщо може видно, ось так де видно. Вал цей крутиться на місці, нічого не крутиться. А коли ось ця середина крутиш, видно, що прокручується. Мабуть, тут якась муфта шарикова, якби запобіжна має бути. На пружині відскакувати. Я так логічно, якщо подумати. Кому цікавий такий редуктор. Ось видно, там отворі щось. Цей крутиться, ексцентрик, щось тут ще чіплялося на це кріплення. Тут ексцентрик іде. А так крутиться все разом. Його, звісно, відчистити, відчухати. Бачу, він прокручується, не загризає, вроді як все з ним добре. Сапунчик є. Кому цікавий такий редуктор, буде коштувати, не знаю, сорок гривень кілограм, звісно, ціна на нього. Скільки в ньому кілограм, потрібно важити. Ну, десь тисячу двісті гривень, мабуть, потягне, я думаю. Ну, хто зацікавиться ним, уточнимо. Ну, якась ось непонятна штука є. Ізмірительний якийсь прибор. Тут, звісно, ударено, блін, не видно, що тут якийсь М п'ятдесят, П один. Коротше, це треба, щоб хтось компетентний може сказати, чи це якась штука цінна, чи це просто металолом. Може, вона комусь потрібна. Вона алюмінієвий. Я думаю, може по ціні алюмінія би віддали. Десь вісімдесят гривень кілограм. Ну, можна уточнити. Якщо хто, комусь воно сподобалося, ціну приблизно я назвав, плюс-мінус вже в продавця, власника уточнимо. Якщо потрібно, заберу, приїду. І ось така поличка вінтова, невелика, не знаю, від якогось предплужника чи що. Ось.
По розміру. Кого цікавить, можете написати у Viber. Ось її форма. Якийсь плужок до міні-трактора може згодитися. Кого є комбайн Нивка до вигрузного шнека. Я б сказав би, доволі ще непоганому стані. Ось кріплення не вирвані, нічого. Всередині, як ви бачите, на дев'яносто відсотків ціле. Ще воно може походити. Ось з цього боку все ще якби доброче, як для його руків. Кому цікава така запчастинка, ціна буде така сама, сорок гривень кілограм. Ну, я думаю, десь гривень шістсот приблизно воно потягне. Ну, це не точна інформація, отож нема після весу. Можу запропонувати ще ось таких дві стрілочки на ка пе ес. Треба підрівняти, трохи видно. Ось так ціленько, не варено. Вся стрілка теж непогана, ще з напайками видно. Ось так комплектом буде сто п'ятдесят гривень. І ось така йдуть. Вона, можна сказати, майже нова, не витерта. На мотоблоки, міні-трактора. Висота десь сантиметрів в районі п'ятдесяти стойки. Стоечка така десь п'ятерка. І тут десь на три з половиною ширини. Кому цікаво, також сто п'ятдесят гривень. Ось такий є гідроциліндр. Шток, я думаю, що мінімум сорок п'ять, нема в мене рулетки, щоб поміряти. Ну, грубий ось. Я прикладаю руку, то видно, що надіжний. Вухо теж десь приблизно такого самого діаметру. Йде на пальцях, пальців немає. Ось тут по боках два входи. І ще знизу один вход. Не знаю, що він там. Як його принцип дії, це він передає далі, може на другий циліндр. Накручується ось на різьбі половина його, половина вже внизу висить. Так, це я його витягну. Трохи далі не йде. Якщо орієнтуватися на цей шток, то тут я витягнув всього на всього, мабуть, сантиметрів п'ятнадцять. Заходить, не запирає нічого.
Так. Що ми ще знайшли тут? Знайшли таку кришечку гарну. Нікель. Ось такого вона форми, щоб закривалася. Тут резиночка все є, ну нема до неї ключика. Ця штука повертається. Треба серцевину міняти. Ось така хороша добротна кришечка. Кришечка буде коштувати сімдесят п'ять гривень. Далі. Є ось такий гумовий ролик. Може, кому потрібно. тридцять гривень буде коштувати. І ось такі розширювальні бачки. Модель, літраж, все тут видно на етикетці. Звідси. От різьба все є. І тут повітря накачується, теж є. Як має бути. І ось такого плану, кругленький. Так само. Вентиль викрутили. Якби тут нормально все. Кого цікавить. Дані речі сорок гривень кілограм. Розмір, якщо потрібно, то додатковий зроблю. Це десь по довжині буде, зараз скажемо, орієнтовно сорок п'ять десь. Цей буде в діаметрі, ну, до сорока круглий. Так, все тут залишаю. Так що, кому цікаво, так. На СЗшку є два корпуси сошника. Двохрядкові йдуть. Ще старого зразка, мабуть. Різьби є. Всі, якби комплект, не лопнути нічого. Ось. Так воно має їхати. Кого є ще така сівалка, потрібно такі корпуса. По сорок гривень кілограм. І ми їх цих два заберемо. Так що всі, як зазвичай, питання пишемо на Viber. Ціну уточнимо, коли будемо забирати, якщо комусь цікаво. Ну, орієнтовно, скільки там, я знаю, кілограм до десяти воно важить. Ну, це десь приблизно чотириста гривень. Все, чекаємо. Ось таких дві зірки. Вірніше, блок зірок це велосипедні. Ось набор, видно спрацювання мінімальне. Скільки штук їх є, тут теж добре видно. І ось це на дванадцять крок, здається. І ось така зірка. Можна прикручувати її на болти, є отвори. Теж стан непоганий. Не видно, що вона, вона може й нова. Не видно, що по ній цеп бігав. Кількість зубів видно на відео. Можете порахувати.
Крок шістнадцятий, я там мірив штангелем приблизно. Ось цих такий комплект буде сімдесят п'ять гривень коштувати. Статор до стартера в зборі з щіткотримачем. Ось його маркування. Іскра дванадцятивольтовий. Ціна його буде шістсот п'ятдесят гривень. І ось така лампа денного світла. Всі, всі показники. Що там можемо її витягнути? Ось така вона всередині. Ну, лампа нова, всі лампи нові. Є велика кількість штук. Може, кому потрібно. тридцять гривень за штуку. Ось є таке колеско. Ступиться на чотири болти від сівалки. Стан гуми. Бачите, який. Якщо потрібно якісь заміри, можемо переміряти додатково. Таке колеско буде коштувати чотириста гривень. сімсот гривень ціна бака. На деякі позиції ціна не конкретна, можна торгуватись, пропонувати свої, завжди розглядаємо різні пропозиції. Зірочка з ка пе і в досить доброму стані. На жатку бачу, якийсь як ексцентрик ще чіплявся, не розбиті. Вал не міряв, на око десь тридцять п'ять. Зуби можете посчитати. Так помало проведу, щоб було видно, скільки зубів. триста гривень така зірочка. Подушку резинову. Може, кому треба, тридцять гривень. Є баки на бензин, дизпаливо, на якісь саморобки. Це десь в районі чотирьох-п'яти літрів. Я так думаю, ні, ну, може і більше. Ось є такий з кріпленнями навіть. Тут десь в районі трьох літрів має бути сто процентів.
Так, ось бак Ю М З. Видно. З капотом. Баки по триста п'ятдесят гривень. Капот Ю М З шістсот гривень. Знайшов ще ось два таких елемента мотовила. Я думаю, що це до комбайна Нива. Одне в ідеалі, одне там видно чуть-чуть підрівняти. Кап-, капінку треба. По сто гривень штучка. Є, блін, декілька штук. Пропонуйте ціну, будемо домовлятися. Є ось така купка запчастин. М, якщо то все разом можу віддати через веса тридцять п'ять гривень кілограм. Це до ВОМа М Т З, барабан із такою зіркою всередині, три ленти, два таких куски пускача і вал на ВОМ Т сімдесят. Ну, підшипник підходить на М Т З і нижня частина на М Т З. Долото чи поглиблювач до плугів, що прикручується до лемішів штуки. Є ось такі більші, є менші. Ці десь стояли на Лемкінах, мабуть, сині. Так. Це всі, всі, напевно, звідти. Ці синенькі. Ці на Квернелендах, мабуть. Кожна штучка тридцять гривень. Ось такий компресор. Табличка. Компресор потрібно передивлятися під ремонт. чотириста гривень буде на нього ціна. Покажемо його з усіх сторін. Всередині там все є, вал, шатун, поршень. Він повністю комплектний. Ступиця на сівалку. Джондірочку, мабуть. Ось. Маркування. Абсолютно нова, без експлуатації. Ніде не стояла. Ціна даної ступиці буде в районі тисячі гривень. Ось такий лист ресори. Абсолютно цілий.
Ось видно, що не прогнутий, без тріщин. Всередині йде отвір. Значить, що ресора має так, напряму міряю метр десять. Ширина десять сантиметрів, товщина два сантиметри. Від якої техніки не знаю, ресора, ну така мощненька. Ось такий лист ресори буде коштувати вісімсот гривень. Диски до сівалки Моносем сімдесят два на дванадцять. В принципі, всі такі. Раз, два, три, чотири, п'ять штук є. Але їх всі треба, якщо хтось може їх вирівняти, погратися з ними. Ось є такі деформації. По п'ятдесят гривень штука. Захист на ВОМ Т З трактор. Такі, що треба їх подрівняти. І можна пробувати ставити. Такий буде сто п'ятдесят гривень. Ось такий помощнее двісті гривень. Радіатор М Т З. СССРовський, латунний. Радіаторові видно, що це трохи зачепило лопастю цих бляшок. Не знаю. Стан не знаю. Чи тече, чи не тече. Може, потрібно до нього подивитися, підпаяти. З другої сторони не домахаюся, можна сказати, відмінний стан. Все тут кріплення є. Бачок нижній, все чітко, кранник. Верхній ніякої роботи не потрібно, це тільки в цьому місці. Ціна радіатора буде чотири двісті. Може, кому такі запчастини треба, по тридцять п'ять рублів кілограм. Можна навіть дешевше. Пропонуйте. Також ось такі запчастини до тормозів. То може клеїти, клепати накладки. Середини такі підношені. тридцять гривень кілограм. Є два гуки. Чашка тридцять дев'ята.
З цього боку шліцева. І з цього боку така шліцева. Так. Ось вони однакові. Ціна буде триста п'ятдесят гривень за обидва. Тяга рульова. Тут не ковирається. Тут розбите. Якщо займається хтось ремонтом тяг, пропонуйте ціну. Домовимось. Ось такі є тиски. Маленькі. Все тут з губками комплектні. Не знаю. Треба розробити вінта підержавів. Тут доварили якусь пластинку. Не знаю, навіщо вона тут. Так вони всі цілі. Все як має бути. Цю пластинку взагалі відрізати звідси, щоб не портили виду. Якщо треба такі тисочки за шістсот гривень, можна віддати. Ящики новенькі, з кріпленнями. До сівалки є три штуки. Ось вони тут. Одною рукою нема. Кришки є на них все. Кому цікаво, такі запчастинки. Три штуки за тисячу гривень. Або в розріб по триста гривень штука. Ось такі є різноманітні панельки. Це, я думаю, газон. Навіть з датчиками є. Ось тут квадратна чи прямокутна. З переключателями, датчиками. Ось ці, що з пока... чи з показчиками. Ця і та панелька буде коштувати десь сто п'ятдесят гривень штука. Ця поїде прямо за ними. Хто візьме одну, то буде подарунок. Безкоштовно. Є в наявності ось такий корпус. Лита стойка. Ой, закидали трохи. Тут ось ви бачите в нормальному стані. З цього боку модель. Написано П Я і так далі. Щоб оці стойці, які є. Ось є зварка в двох місцях. І надломане вухо під стремянку. Ну, на підстремянку не всі чіпляють, можна без стремянки. Ну так, для надіжності то хай би була. Такий корпус буде по двадцять гривень кілограм. Він їздив без стремянки із цими варними вухами на плугу і відорав сезон. Як бачите, ніяких тріщин нема. Кому може потрібен такий корпус, пишіть ціну, я озвучив. Є ось такий кразовський диск.
Все по отворах добре. Він не варений, не лопший. Рівний, все як має бути. Такий диск може стояти на екскаваторі Е О тридцять три двадцять два. Ось такий він всередині. Не гнутий. Кому цікавий такий диск, тридцять п'ять гривень кілограм. Через веса зважили і віддали. Ось такі є ножики. Не знаю, чи це ка пе і. Вони абсолютно новенькі, просто стояли, підржавіли. Два штуки є. Ось з цього боку такі. Ну, без експлуатації, просто невірне зберігання. двісті гривень штучка буде коштувати. Ось такий відвал. Також плуг Лемкен. Маркировочка є. Є праві, ліві. Я думаю, що це леміші десь туди від них, що я там показував. В абсолютно доброму стані, ось видно. Не витерті. Ну, чуть, бо не підроблені, бо беушні видно, що є, ну, ну не витерті. Вони ще тут працювати і працювати. Один такий буде відвал коштувати триста п'ятдесят гривень. Є на праву, на ліву сторону. Кому які, пишіть, замовляйте. Якщо буде брати велику кількість, будуть знижки на оптовій ціні. Ось такий зуб до ескаватора землерийної техніки, абсолютно новенький, каталожний номер видно. Все в ньому чітко в красці. Видно, що ніде не працював. Кому така запчастинка потрібна для своєї техніки, шістсот п'ятдесят гривень буде її ціна. Є тільки одна штука така.
Є на продаж ось такий фаркоп на Х Т З. Колись куплявся з трактором, отвори всі в ідеалі. Я думаю, що до нього там до десяти разів чіпився прицеп від сили. Ось подивіться на стан. Не видно навіть, єлі видно, що краска підтерлася ржавчиною. Фаркоп в ідеальному стані. Ось отвори рівненькі всі. Навіть заглушка навіть якась ще стоїть.
Так що кому такий фаркопчик потрібен, пишемо в Viber і забираємо.
Можу запропонувати ось таку зубчасту рейку. Зуби всі цілі. Ось. Вона рівненька. Десь в районі метра довжини. сорок, мабуть, сорок на сорок десь орієнтовно. Квадрат такий. Кому цікаво, на якийсь дровокол, якусь саморобку. Реєчка буде коштувати вісімсот гривень. Ось такі давно забуті речі є. Це. Для ноша має бути стоєчка, для того, щоб підбивати взуття, використовували там десь до вісімдесятих років, блін, може навіть до дев'яностих. Ось маленька, як жіноча, більший. Це взагалі, не знаю, каблук, напевно, робити якийсь, що. Може комусь як елементи декору чи ще щось. сто п'ятдесят гривень за ці три позиції. Забрав я цього синхрона. Це кажуть, що зіловський синхрон на п'яту передачу. Він абсолютно новий СССРівських часів. Ну, стояв, підржавів. Кому цікаво, буде коштувати п'ятсот гривень. Так, щоб забрати. Може хто впізнає, бо немає специфікації, від чого це воно. Ось такий набір прокладочок є. Я зроблю помало так відео, огляд, щоб могли зрозуміти. Це ось параніт такого кольору. Це теж параніт. А це ось якась кошкартон чи що ж в такому плані. Ось. Хто зрозумів, від чого набор, можете собі замовити. За сто п'ятдесят гривень це буде все. Все, що тут є.